Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян. Як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі огляд автомайданчику, що нового, що можемо купити. І супер пропозиція сьогоднішнього дня: Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарея. В класному такому графітовому кольорі на максимальній комплектації Executive Line. Так, ледовське світло ближнє, дальнє, легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон, задні стопи також виражають даний автомобіль, також в такому ледовському форматі. Графітовий колір, нарядний, практичний, стильний, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Так, такі невимушені сірі тона в амперках, музика Bose, автомобільчик свіженький, лише прийшов з аукціону. В своєму класі самий далекобійний автомобіль. Запас ходу при теперішній температурі триста сімдесят один кілометр. Е, на, йде така навігація, камера заднього виду, клімат. Йде в нас, виходить, підігрів сидінь, підігрів сидіння пасажира, підігрів керма, адаптивний круїз і є датчик від зіткнення. Два ключики, безключовий доступ. Така амперка, досить комфортні сидіння, розположення самого джойстика для переключення передач. Досить так все продумано досконало. Так, центральний замок є, блокує нас повністю автомобіль. По салончику в гарному стані. Пластики майже не мають царапинки. Це лише одна, яка забереться детейлінгом. Підігрів задніх сидінь. Що в багажнику? Два зарядних пристрої. Одне швидкісне, друге від звичайної розеточки двадцять два. Багажне відділення, в принципі, в хорошому стані. Є якісь незначні мікроцарапинки, але не новий автомобіль.
Отака графітова амперка лише приїхала з аукціону. Задні парктроніки, камера хромована. Така вставочка в задньому бампері. Кого цікавить, не зволікайте, є в одному екземплярі на сьогоднішній день. Всі ампери розкупили, білі, червоні, голубі, всі їдуть до України. По Kia Niro, кого цікавить, є великий асортимент на сьогоднішній день. Це є сірі, темно-сині, чорні, по Hyundai Kona. Є біленькі, з понеділка будуть ще нові варіанти. Є досталь автомобілів. Якщо вас там цікавить якийсь автомобіль типу е, Nissan Leaf, якого немає зараз в наявності, будь ласка, звертайтеся, трошечки ми від'їдемо. Не заважати рухові. Так, що є нового? Йдемо з самого початку, з самого початку автомайданчика. Прийшов Volkswagen E-Golf, тридцять шість кіловат батарейка, графітовий колір. Також таких автомобілів до України ми завезли більше п'ятдесяти штук. Ціни всі є на сайті, в інтернеті. Посилання на даний автомайданчик лишаю в описі відео. Заходимо на сайт, вибираємо автомайданчик і вибираємо автомобілі, які вас цікавлять. Досить класний автомобіль, це Renault Zoe. Також є в нас на відео тут на нашому каналі детальний огляд з ціною, з доставкою в Україну. Є безліч автомобілів, таких як Peugeot триста вісім один і п'ять дизель, вісімнадцятий рік, Kia Ceed, Кого цікавлять автомобілі, заходимо на сайти, пишемо. Бачу, вже сьогодні темніє. Зроблю більш детальний огляд автомайданчику завтра. Кого цікавить така амперка чи будь-які інші автомобілі, пишіть на Viber, постараюсь максимально швидко відписати. Ціна з доставкою в Україну буде написана в темі даного відео. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Автомобільчик дня Opel Ampera шістдесят чотири кіловати. Діліться відео з друзями.